Всі присутні. Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести громадське обговорення детального плану території на земельні ділянки комунальної власності за кадастровими номерами 072 33 808 20 2.03 2.001 2.0369 площею 9,0113 гектарів. Слідуюча земельна ділянка 072 33 808 20 2.03 2.001 2.0375 площею 5,5282 гектари. 072 33 808 20 2.03 2.001 2.0099 площею 6,4841 гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це для створення індустріального парку в межах Римачівського старостинського округу Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області. Ну, так як попередньо було відомо нам, що на сесії Вишнівської сільської ради було прийнято рішення про надання дозволу на розроблення даної містобудівної документації. Після чого було складено завдання на розроблення проекту містобудівної, також одночасно на розроблення звіту про стратегічну екологічну оцінку. Згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, а також про закону України про стратегічну екологічну оцінку, у нас є такі вимоги, що ми перед початком розроблення звіту про стратегічну екологічну оцінку маємо розмістити повідомлення про проведення стратегічної екологічної оцінки на сайті, в даному випадку нашої Вишнівської сільської ради, а також в екосистемі зареєструвати. Після чого ми приймаємо всі зауваження і пропозиції громадськості. Також в даному випадку на території Римачівського старостинського округу розміщуємо повідомлення і оголошення в місцях, доступних для громадськості, що будуть проводитись, розроблятись така документація. І щоб громадськість мала можливість подати свої пропозиції, зауваження, ну, щоб розробники могли прийняти їх до виконання. Відповідно, після розроблення містобудівної документації ми теж повідомляли і на сайті Вишнівської сільської ради, і в екосистемі, що будемо проводити громадські обговорення вже детального плану і висвітлювали містобудівну документацію в відповідних сайтах, щоб люди могли також і в Вишнівській сільській раді була документація, є ще й в наявності тепер на даний момент люди могли ознайомитись з документацією, в разі зауважень і пропозицій від громадськості могли би висловити якісь зауваження, і щоб розробник прийняв також до уваги і вніс зміни в розроблення містобудівної документації.
Відповідно, теж вимог, ми після розроблення містобудівної документації картографічні матеріали відправили в паперовому форматі в Міністерство охорони здоров'я місто Київ, також у відділ стратегічної екологічної оцінки місто Київ, і картографічні матеріали відправили в Міністерство охорони, управління, перепрошую, охорони здоров'я Волинську обласну адміністрацію і також управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації. Тому всі повідомлені, всі з нашими містобудівною документацією, всі ознайомлені. Тільки ще одне таке ще інформація, що я не повідомила, що детальний план території в нас і розробив товариство з обмеженою відповідальністю «Геоленс», і в нас зараз є серед нас присутня. Це головний архітектор проекту Леся Гривнак. Прошу, будь ласка, вас до слова, щоб ви нас ознайомили з містобудівною документацією, представили вашу роботу.
Дякую. Доброго дня, мене звати Гривнак Леся Володимирівна, розробник містобудівної документації, головний архітектор проекту ТЗОВ «Геоленс». Даний детальний план був розроблений згідно рішення Вишнівської сільської ради номер 3786 від 30 серпня 2023 року. Згідно завдання на розроблення детального плану території на основі топографічного знімання, яке надалося замовником, та відповідно до генерального плану населеного пункту Римачі Ковельського району Волинської області. Площа детального плану, площа території опрацювання у нас складає орієнтовно 30 гектарів. Детальний план знаходиться в нас в східній частині села Римачі, включає, він знаходиться між автодорогою М07 та залізничною колією. Також територія детального плану розділяється річкою Гапа з прибережно-захисною зоною 25 метрів, яка є врахована в містобудівній документації. Даним детальним планом розглядаються три земельні ділянки площами 9,0113 гектарів, 5,5282 гектари та 6,4841 гектар. На території даних ділянок в нас розміщені об'єкти, виробничі об'єкти 5 та 4 класу шкідливості. 5 класу шкідливості — це мається на увазі об'єкти з 50-метровою Санітарно-захисною зоною, такою, щоб витримувалося до житла, так як в нас в даному генеральному плані є передбачений житловий квартал в західній частині від даної території, та об'єкти четвертого класу шкідливості. Це є з санітарно-захисною зоною 100 метрів. Це є в нас, власне, отакі об'єкти з 100-метровою зоною, яка дозволяється витримувати до житлової забудови. Також в нас в детальному плані є передбачено розміщення офісної будівлі та адміністративних корпусів. Це, власне, один корпус, другий та третій. Передбачається також розміщення автостоянки для великогабаритного транспорту та автостоянки для легкових автомобілів. В детальному плані в нас передбачено також силосні корпуси. Це, власне, в нас є в південній частині детального плану з виробничою будівлею, які зв'язуються, з'єднуються з виробничими будівлями через річку Гапа для забезпечення такими як транспортними коридорами. Це, власне, такі транспортні коридори в нас показані до силосних корпусів від складських будівель. І також передбачається в нас з'єднання з, так як в нас це все загальний такий комплекс виходить, так, але він в нас розділений річкою, в нас передбачено з'єднання отих територій за допомогою мостів, яких є на даному кресленні 4. Ну, для забезпечення оптимального вирішення там під'їздів до різних будівель чи споруд. Ось. Також в даному детальному плані в нас передбачається відгалуження від основної вітки залізниці. Це, власне, є під'їзна колія. Скажімо, вона є за межами ділянки. Вона є за межами ділянки, яка на даний момент є відведена. Проте на ній показані об'єкти, ну, такі перевантажувальні крани, де, власне, буде під'їжджати вже поїзд, і на сам, ну, тобто це дозволяється по відстанях, все показано, вже будуть перевантажувати різні Ну, різні там їхні та сипучі та продукцію. Ось. Також в нас передбачається ще контейнерний такий термінал, це, власне, в східній частині даної території. Для забезпечення інженерними мережами передбачено свердловину на даному об'єкті та передбачаються очисні споруди. Очисних споруд у нас є на даній території передбачено, власне, дві очисні споруди каналізаційні та очисні споруди для поверхневих стоків. Ось. Також є забезпечено в нас пожежними резервуарами територія. Це, власне, по всій території даного детального плану є показані резервуари, пожежні резервуари та пожежні гідранти. Це, власне, от в цих всіх місцях показані пожежні гідранти. Можливо, щось забула, можливо, запитайтеся, бо я щось...
Якісь запитання маєте?
Так.
То ті мости там і колії будуть іти, чи
Де маєте отут? Ні, це, власне, отакі такі це такі, та, галереї між будівлями, ну, для того, щоб забезпечити, власне, з цієї будівлі до оцих, ну, як елеваторних, так, таких для силосних оцих корпусів продукцію, власне.
просто ваші сполучення?
Їх передбачено у нас два, ну, це так, власне, для того забезпечення.
Ще запитання? Ну, оскільки запитання,
Якщо власнику це підходить, то
так, хай працюють.
Ну, це досить такий, скажімо, мав би бути потужний комплекс. Я думаю, це для громади великий би був плюс, так як з інвестиційної точки зору, так і з робочих місць. Ну, бо це все, я думаю, що не будуть привозити людей, а будуть залучати вже місцевих мешканців.
зараз можуть запривозити.
Так, захочуть.
Зараз нема кому працювати.
Ну, але це робиться на перспективу, і я думаю, ну, воно не завтра побудується, та, але власне
З надією, що буде, що буде краще для громади. Так.
Хай розвивається, хай будується.
Тоді, оскільки запитання вже відсутні зараз на даний момент, так? Леся, я вам дякую за представлення детального
Дякую.
Таке.
плану. Тоді, значить, після того, як приймемо ще зауваження, ті, що йдуть від міністерства, переглянемо перед цей. Пропоную містобудівну документацію, детальний план території Який розроблений на земельні ділянки комунальної власності за кадастровими номерами 072 33 808 20 2 крапочки 03 2 крапочки 001 2 крапочки 0369 площею 9,0113 гектарів. Слідуюча ділянка 072 33 808 20 2 крапочки 03 2 крапочки 001 2 крапочки 0375 площею 5,5282 гектари. І третя діляночка 072 33 808 20 2 крапочки 03 2 крапочки 001 2 крапочки 0099 площею 6,4841 гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості для створення індустріального парку в межах Римачівського старостинського округу Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області та звіт про стратегічну екологічну оцінку до даного детального плану передати на затвердження, на розгляд для затвердження рішенням на сесії Вишнівської сільської ради. Хто за? Всі за.
Всі за.
Дякую вам за увагу. Тоді, значить, все, гарного дня, всім до побачення.
Дякуємо вам.